Це кадри святкового концерту, присвяченого 200-річчю кубанського козачого хору, найстаршого та найбільшого колективу Росії. Запрошені кремлівські високопосадовці не стримують оплесків, хоча протягом усього концерту лунають переважно українські пісні. Прозвучав на святковому вечорі, увага, і гімн України. Щоправда, деякі слова у ньому тактично змінили. А це стадіон краснодарської футбольної команди «Кубань». Банером за батьківщину фанати клубу надихають на перемогу своїх улюбленців. І знову у російській Кубані стикаємось з українською мовою. Збіг? Не думаємо. Усе почалось 1775 року. Катерина II знищує Запорізьку Січ. Козакам довелось тікати на територію сусідньої Османської імперії. Домовившись з турками, козаки створили на їхній території Задунайську Січ. Катерина II швидко зметикувала. Росії невигідно, аби козаки воювали на стороні Османської імперії. Тому спробувала переманити їх до себе, подарувавши пустинні землі в кубанських степах. Одночасно козаків запрошували на службу до російського Чорноморського флоту. Так влада Російської імперії вбивала двох зайців, забезпечувала захист своїх південних рубежів та розпорошила сили козаків. У 1793 році козаки заснували фортецю Катеринодар, сучасний Краснодар. Українське населення на Кубані швидко зростало. За всеросійським переписом 1897 року українці становили понад 60% населення регіону. Лютий 1918 року на карті Європи з'явилась нова незалежна держава – Кубанська Народна Республіка. Так мешканці краю відреагували на жовтневий переворот більшовиків у Російській імперії. За кілька днів місцева рада ухвалила резолюцію про приєднання Кубані до України на федеративних правах. Але тодішня українська влада на чолі з Михайлом Грушевським переговори вела вкрай мляво. У підсумку декларація залишилась лише на папері, а Кубань окупували війська більшовиків. Утім, питання про приєднання Кубані до України неодноразово порушували за радянських часів. Кордони між республіками СРСР тоді проводили за національною ознакою. А за переписом 1926-го на Кубані проживало майже півмільйона українців, і вони становили 62% населення регіону. На Кубанщині тоді діяли 900 українських шкіл. Українською велося навчання й у провідних вишах Краснодара. Місцеве радіо було також україномовним. Тому тодішній народний комісар радянської України Микола Скрипник спеціально їздив до Москви, аби вирішити кубанське питання. Але йому дали чітко зрозуміти: без Кубані Росія втрачає вихід до Чорного моря. З 1933 року більшовики почали масштабну русифікацію регіону, видавши постанову про обов'язковий перехід усіх шкіл та державних установ Кубані на російську мову.
Водночас деякі села у повному складі виселяли до Сибіру за так звані петлюрівські настрої. Для знищення усього українського на Кубані Сталін задіяв інший інструмент – штучний голод, від якого померло від 25 до 30% усього населення регіону. Розпад СРСР ознаменувався відродженням українського руху на Кубані. Тодішній губернатор Краснодарського краю, етнічний українець Микола Кондратенко, вирішив погратися в автономію і налякати такою грою Кремль, аби виторгувати для себе політичні преференції. У 90-х на Кубані відроджували фольклор, по радіо і телебаченню зазвучали українські пісні, а в школах вводився факультатив української мови, яку, щоправда, там сором'язливо називають місцевою балачкою, так званим кубанським наріччям російської мови. Після приходу до влади на Кубані у нульових ставленика Путіна Олександра Ткачова усе українське знову потрапило під заборону. Нині там немає жодної української школи чи періодичного видання, а кількість тих, хто вважає себе українцем, різко скорочується. Якщо на момент розпаду СРСР у Краснодарському краї проживало понад 200 тисяч українців, нині трохи більше 80 тисяч. Є й інша тенденція: все більше жителів краю ідентифікують себе як козак чи кубанець, а не росіянин. Час від часу на Кубані спалахують пристрасті за федералізацію регіону, та вони швидко придушуються Кремлем.